Цей десять. А марка з чим-то, ну, в общем, вийшло на триста рублей. Тут ще марка є. Ну, це марка патрона. То вона сама дорога.
Ці конверти з марками черкасець Валерій Бур'ян придбав вранці на пошті. Тепер, говорить, має весь набір української військової філателії. Ними доповнить свою колекцію марок, які збирав з юнацтва.
Є польське, є китайське, Мао Цзедун, ну і совєтське, кубінське є цілі блоки, альбоми цілі кубінського, там, там їх гарні йдуть птиці і цвіти.
Шоста марка, випущена за час повномасштабного вторгнення, стала першою доброчинною, розповідає керівник черкаського відділення «Укрпошти» Олександр Марченко. З тиражу в мільйон екземплярів хочуть виручити мільйон євро, які передадуть рятувальникам для придбання піротехнічної машини.
Вартість поштового блоку, на якому вісім марок, двісті сорок вісім гривень, де по вісім гривень з кожної марочки йде на благодійність. Тобто вартість самої окремо одної марки двадцять три гривні – це вартість послуг звичайного листа по Україні.
Зі слів речниці Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій області Юлії Норовкової, спецзасоби для розмінування та піротехнічні машини українські рятувальники використовують щодня.
Ми зараз дуже потребуємо наші піротехніки для виконання службових завдань у областях, де тривають активні бойові дії, тому що, оскільки ми знаємо, за підрахунками вже розміновування території України займе не один і не два роки.
Презентацію та гасіння марки провели поблизу однієї з рятувальних частин Черкас. На шести поштових знаках зображені епізоди з життя пса Патрона, де він розміновує поля, узбережжя моря, шукає гранати в іграшках. Ще на двох фото самого Патрона.
Оскільки сам Патрон не зміг приїхати сьогодні у Черкаси, до нас доєдналися його колеги, службові собаки з Держприкордонслужби. Вони разом з нами здійснять погашення марки.
П'ятирічний Дік має чималий досвід у затриманні порушників кордону, розповідає кінолог Олександр Солдаткін. Каже, скільки саме їх затримав, інформація службова. А ось умовних порушників пес затримує до трьох осіб на щоденних тренуваннях.
Розшукує людину по її запаховому сліду. Він їздить постійно в відрядження на кордон, найбільш ділянки, які знаходяться під впевненим контролем. Тобто, ми їздили під Чорнобильську зону, їздили на, на Західну Україну, їздили, на, на, на схід ще не їздили.
Саме Дік сьогодні погасив марку із зображенням свого колеги. Трирічну Лесі також привезли на презентацію марки з Патроном. Аби бельгійська вівчарка продемонструвала свої здібності в розшуку, розповідає кінолог Держприкордонслужби Дмитро Медведєв.
Лесі дадуть понюхати подушечку цю, виходить, з маркою або саму марку. Потім вона її розіграють м'ячиком, який вона любить.
І, ну, почнемо на пошук.
Зі слів керівника Черкаського відділення «Укрпошти» Олександра Марченка, частину виручених грошей спрямують на придбання корму для собак у притулках. Вікторія Будавіцька, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.